Буде круто, буде неймовірно.
Приїхали в Мукачево.
Тут взагалі нічого не зрозуміло.
Таємний хід в стіні.
Ого. Стрьомно тут.
Вот оно дерево.
Дорога до палацу Шенборнів.
Не блін, а млинець.
Вам сподобалось?
Так.
Цікаво. 9:00 вечора. Запізнюємося на 3 години вже.
Всім привіт! Це Family Club та сьогодні п'ятий день нашої подорожі. Тож ми сьогодні виїжджаємо з Мелодії Карпат та прямуємо далі. Сьогодні ми побачимо багато замків. Буде круто, буде неймовірно. Тому, друзі, будь ласка, дивіться до кінця, обов'язково ставте лайки, підписуйтеся на наш канал. Ну, а ми починаємо пригоду.
У нас ранкові збори. Виїжджаємо з нашого будиночку.
Я вже готова.
Молодець, зараз зніму. І так вийшов попрощатися. Ей, що ти робиш?
Яблунецький перевал. Заїхали на водопад Труфанець. Тут построїли, щось нове тут укріпили.
Центр Європи. Ось тут за колючою проволокою вже Румунія. Цей проміжок на маршруті самий близький до кордону. Ось, ось, отут, ось тут. О, красиво. Красиве місце.
Село Залужжя, дивимося на озеро, там воно.
Приїхали в Мукачево. Замок Паланок. О, я спала. Чому Паланок, я не знаю, але зараз я гадаю, що дізнаємось. Тобто треба зупинитися. Тут є парковка. Далі сказали, десь метрів 300 треба йти.
Там метр 20 від.
Тут вже музей починається.
Так.
Тут картини.
О, все, це замок.
Картини вибирайте, вибирайте, беріть по замок Мукачівський.
Угу.
Ага, дивіться. А ми тут стоїмо, а ну дивіться, ми тут стоїмо. Тут.
Вже майже прийшли. Такий тут дерев'яний місток до входу в замок. Ой, стрьомно тут. Білети? Давай, дитячий. Дитячий. Тепер я, да? Дорослий. І ще один дорослий.
Ціни. 100 гривень це для дорослого, 50 діти, школярі. Молодшому в нас 6 років, нам сказали, він безкоштовно проходить. Є пільгові, там 70 гривень. Ну, і є для мукачівців, там взагалі копійки. Ну, помірна ціна.
Ну, помірно, ну, так.
Помірна.
Зараз подивимось, як тут гарно.
Так, ми подивимося, що там.
Да. Ще непонятно там.
За що ми заплатили?
Да. О, тут же красиво.
Може, ще будемо говорити, а ну, поверніть нам гроші.
Ну, поки що виглядає круто. Тут темно і страшно.
Не страшно тут.
Не дуже хочеться. Я нічого не бачу.
Там ступеньки чи ні? Ні, пішли.
Мені тут не подобається. Давайте не будемо сюди йти. Давайте підемо далі. Давайте далі підемо.
Да, далі йдемо, Жень.
З темної печери виходимо. Кімната катувань щось не дуже мені подобається. Підемо далі щось дивитися. Ліхтарики круті.
Можна туди піти наверх кудись.
Там укриття на...
Йдемо кудись далі. Почалась, тільки зайшла повітряна тривога. Позачинялись сувеніри, все таке позачинялось. Просто ходимо. Щось ми не дуже розуміємо, куди тут йти і що тут дивитися. І все закрито, да.
Що тут таке? На сходи дивіться, на що?
Не знаю. Що, забув, що хотів казати? Он, диви, якби був обзорний майданчик, було б виглядало круто.
Поки тільки заплатили.
Тут красивенько.
А молодці холодно.
Красивенько.
Да, он прикинь, ну это просто один должен.
Красивенько.
Папа, мама!
Ми були в Хотині, там оці інтерактивні всі. Можна про всі експонати почитати.
Смотри, какая жилетка.
Тут взагалі нічого не зрозуміло.
Бля, какая жилетка, <laughs> говорит.
Якраз на нього. Зайшли, що тут розбери, що воно тут?
А, это, наверное, какие-то чернобыльские.
Якесь тут страхіття.
А это как
Нічого не написано, нічого не понятно.
в Санкт-Петербурге музей.
Нічого не зрозуміло.
Ну да.
Це гончарство, мабуть, якийсь посуд.
Я не знаю, для чого.
Йдемо кудись далі.
Андрей туда смотрит через щелочки.
Тут коні. О, тут, мабуть, гарний вигляд з вікна. Краєвид.
Да.
Тут хоч щось написано.
Все кругляшки. Конечно, я не.
Раритет. Меблі, серванти, трюмо. Багато картин. Дуже. Пам'ятник князю. Йому кладуть гроші і труть палець. Князь батюшка. Ми цього робити не будемо, так?
Отакими повинні бути люди, які продають щось на базарах.
Працівники.
Нещодавно, слухайте, розмовляли з Ірою про те, що от якось не цікаво на базарі щось покупати. Коли хочеш щось купити, Тобто, коли я заходжу на базар, чесно кажучи, я не можу сказати, що мені щось потрібно. Я так дивлюся, оце там, де сувеніри, та завжди думаю, блін, ну, хочеться щось купити, може купити, а може не купляти.
Не блин, а млинець.
Млинець, так. Та воно ж не цікаво. Розумієте, там сидять ці три бабулі. Я кажу, то я, якщо я, там ми набрали вже, та горіхів набрали, носки взяли, що ще взяли. Я кажу, а якщо ми візьмемо ще два чаї, ви нам там якусь знижечку зробите? Ні, ні, нема куди. Тю, та якщо б ми торгували б, ми б сказали, ну на дві не зробимо, давай три бери, ми тобі знижку зробимо, все тобі там, не знаю, повітряний поцілунок пошлемо. Ну, блін, ну не цікаво. Оця тітонька колоритна, цікавенька, зараз нас так кликала, що ми думали, що вона нас буде бронити зараз, якщо ми зараз не зайдемо до цієї кімнатки. Нічого цікавого, якщо...
Тут цікаві експонати. Ні, ну це цікаво. В масштабі. Цікаво.
Ну це єдине макети зі всього, що ми побачили.
Макет.
Подожди.
О, а це Кам'янець-Подільський, мабуть.
Так мені не зрозуміло лише одного, чому нічого не підписано.
Чи ні?
Ні? Отам на кожному вході продають книжки, а там все написано, а тут нічого не написано.
А.
Отож, бо бізнес.
Тут якась інтерактивна кімната. Дітям цікаво. О, тут щось цікаве. Тут, мабуть, щось показують про музей. Тут можна малювати.
Такий собі музей.
Ну, інтерактивна якась кімната просто.
Тут можна фото.
Идите гляньте, какой замок хоть снаружи.
О.
О, оце він.
Хоть гляньте, где мы должны были быть.
О. Це цей замок Паланок. Тут показують історію Мукачівського замку.
Ну нічого. Громкость.
Ні, нема громкості, мабуть. Тут прохід теж закрит.
Жили раньше.
Не можна туди.
Какие тут жить? Какие тут жить?
В основному все зачинено. Зачинені всі оглядові майданчики. Трохи таке розочарування.
Замки закрыты.
Слухайте, що? Походили ми. Багато локацій, вони просто зачинені.
Оглядові майданчики, так.
Майданчики оглядові та багато інших кімнат.
Кімнати.
Вони просто зачинені. Я не знаю, через війну чи що то.
Але ми зараз, звичайно, ще тривога, але багато чого закрито не тому, що тривога, а тому, що це було раніше все зачинено. Тому вартість білету, ну, як на мене, потрібно було зменшувати, бо це не все, що ви можете отримати.
Вартість білета повна.
Тому, ну, я не знаю. Дивіться самі, може, краще зачекайте, коли все відкриється, то можна буде отримати все. А ми підемо вимагати наші гроші.
Це тут.
Моя любимая
Ось він.
страшила тебе прям страшно.
Ось він. Чуть-чуть дальше, там, трохи дальше. Оно, бачиш, з червоною кришею.
Тут до машини.
Ну да, де можна стояти. Наступна наша зупинка Чинадіївський замок. Зараз ідемо дивитися. Замок Сент-Міклош. Ось так він виглядає. Вон такий замок. Тут такий бук гарний, красивий. Коні. Вот оно! Дерево! <laughs>
Вот оно дерево.
Сынок, зачем там лазить? Обойди.
Міша, точно?
Давай, не бойся.
Сюди, сюди, то не таємний хід. Таємний хід в стіні.
Ого.
Обов'язково голови наклоняйте, дивіться під ноги. І через 2 дні зустрінемось.
А ми. <laughs> А всім туди йти треба?
Обов'язково. Я вже з вами не піду, а вас запрошую.
Дуже дякуємо.
Ой, дякуємо.
Це просто в стіні там було?
Як все стрьомно.
Зараз я вас там закрию.
Так, а от потім буде абракадабра.
Ой, стрьомно. Ідем. Ой, цікаво.
Ось світло або включи, включи. А ну, можеш включити?
Цікаво.
Неправдива історія замку. А як він називається? Отут встань, Іра До цього замку вхід безкоштовний, але є така скринька і можна сюди покласти гроші. Скільки ви вважаєте за потрібним, скільки у вас є на серці, можна сюди покласти, та ці гроші підуть на реставрацію цього замку. Тут передягальня.
Молодцы, все равно они работают.
Цікаво.
Прям как в замке.
Нам туди?
Да.
Ой. А тут дерево.
Как тут люди жили, как
Как в фильмах ужасов.
Воля тетя.
А? Да. Вот печь. Да.
Ариш, там не лазь, там сажа, вымой.
Вам сподобалось?
Так.
Цікаво.
Ну тут хоть все открыто.
Ми знаходимося в Чинадіївському замку Сент-Міклош. Може, я неправильно, невірно сказала. Якщо це так, пробачте, будь ласка. Що хочеться сказати? В цілому цікаво. Можна сюди їхати тільки тому, що тут гарна дівчина, яка вам все розповість. Якщо ви захочете взяти екскурсію, вона буде для вас безкоштовною, але ж ви зможете покласти в цю чудову скриньку стільки, скільки забажаєте. І всі ці гроші підуть на реконструкцію замку. Тому, ну, на мій погляд, це круто і класно. Тому обов'язково приїжджайте.
Ось такий він, Чинадіївський замок Сент-Міклош. Друзі, приходьте, приїжджайте, бо насправді є на що подивитися.
Наступна зупинка у нас замок Шенборнів. Приїхали на парковку. Дорога до палацу Шенборнів.
Несечка, ну можна ж акуратніше? Покажи.
Так, Ира, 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 Ира.
Ми зараз біля замку Шенборнів. Тут зараз діючий санаторій Карпати. Тому дивіться, територія велика, біля нас озеро, кажуть, що там колись прилітають лебеді, зараз немає їх. Про ціни. 30 гривень вхід з людини, дітям безкоштовно, парковка 20 гривень. Хочемо вам сказати, що треба буде піднятися, скільки тут метрів, я не знаю, трошки піднятися. Якщо хочете заїхати машиною, то це буде плюс 100 гривень. Парковка коштує 20 гривень. Тому рахуйте, так, так, ні, ні, дивіться для себе. Взагалі-то всередину там одна якась камінна зала, мені кажуть, та там зараз люди відпочивають, то ми не підемо туди до них. Приїхали, трошки запізнилися, вже темно, але, ну, не знаю, таке собі. Не сильно та й красиво, мабуть, десь там в якомусь трішки французькому стилі, але нічого там особливого немає. Никита, как ты хотел?
Смачний бограч.
Можно.
Гостренький.
Попробуй.
Зараз ми в кафе Бистро Перевалі, на перевалі. Так і зветься, перевал, одноіменно. Дуже гарна річ, якщо вам треба швидко, ви зайшли, варіант столовий, є роздача, взяли, поїли та поїхали. Ціни дещо виросли з минулого року. Минулого року, до речі, ми були тут. Але все, ну, доволі помірно. Знаходиться на трасі межа між Львовською та Закарпатською областями. Тому, друзі, доволі непогано.
Чашку на белую.
9 година вечора. Запізнюємося на 3 години вже. Вже майже приїхали до нашої садиби, село Орябчик. Будемо заселятись, ще може покажемо щось. Заселились ми в свої будиночки. У нас два однакових будиночка, чотиримісні. Потім покажемо. Сьогодні вже день завершується наш. Насичений був. Дякуємо за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До завтра!